Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 2 січня. Майже нічого. Скажи мені, скільки важить сніжинка? Запитала синиця голуба. Майже нічого, відповів голуб. Тоді синиця розповіла йому таку історію. Якось я відпочивала на сосновій гілці. Аж раптом почав падати сніг. Це навіть не була заметіль, ні, лише кружляли легесенькі сніжинки, легенькі, мов сон. Оскільки в мене не було інших занять, то я розпочала рахувати сніжинки, що опускалися на мою гілку. Їх упало 3 751 952. Коли ж легенько і тихенько упала 3 751 953 сніжинка, таке собі майже нічого, як ти з цього приводу висловився, гілка зламалася. Оповівши це, синиця відлетіла. Голуб – великий авторитет у галузі миру ще з часів Ноя. На хвильку замислився, а потім промовив. Можливо, потрібно ще тільки однієї особи, аби у світі запанував мир. Подумай, а може, бракує тільки тебе?